Ракета «Таурус» – це ракета дуже подібна до Storm Shadow і Скальпа. В неї є одна суттєва різниця, в неї стоїть іншого типу двигун, який більш економно використовує паливо, і тому дальність цієї ракети більше. Вона більше за 500 кілометрів, там засекречена, ну, я думаю, 550 точно є там відстань, на яку вона може вдарити. Це ракета повітряного пуску. Що це означає? Це означає те, що вона запускається з літака, і це означає те, що літак повинен дуже близько підійти до лінії зіткнення, щоб досягнути дійсно цих 550 кілометрів. У росіян є засоби ППО, у них є літаки, у яких на борту можуть бути ракети з дальністю до 150 кілометрів. У них можуть бути системи ППО на землі, у яких є ракети з дальністю до 300 кілометрів. Ну, тобто, це точно не буде абсолютно безпечний пуск ракети. Ну, для літака це буде нести, ну, доволі велику загрозу. На таку відстань раніше ми вдарити не могли. Ну, тобто, раніше у нас були ракети «Атакамс», це ракети земного пуску, вона запускається з платформи «Хаймарс» або М270. Ну, це, по суті, одне і те саме, тільки різні модифікації, скажімо так, пускова. І вони могли підійти доволі близько до лінії фронту, на відстань там 10-15 кілометрів, ну, тобто ефективна відстань тоді десь приблизно там 270-280 кілометрів. Літак може підійти ближче, але він може бути на там 30-40 кілометрів на момент пуску. Ну, це буде нести знов-таки доволі серйозну загрозу. Тобто ефективна дальність буде приблизно 500 кілометрів. <clears throat> Це ракета, яка здатна пробивати бункери бетоновані.